Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами сьогодні продовжуємо наш курс лекцій і сьогодні хотів би декілька слів сказати про роль профспілок, роль, так би мовити, осіб, які десь здійснюючи певну волонтерську місію, намагаються захистити наші трудові права, але і не тільки. Необхідно зазначити, що перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію зусилля і ресурси профспілки насамперед були спрямовані на захист територіальної цілісності, підтримки відповідно Збройних сил та територіальної оборони. Всі організації, як на державному, так і місцевих рівнях, відгукнулися на цю нагальну потребу. Важливим пріоритетом для освітянської профспілки області стала гуманітарна робота. Сьогодні ми декілька слів присвятимо саме роботі профспілки працівників, в тому числі освіти, визначимо ті гарантії, які вдалося відстояти саме для захисту прав освітян. І вже в другій частині перейдемо до гарантій захисту трудових прав загалом, які стоять в пріоритеті роботи профспілок України в цілому. Всі члени, зокрема, профспілкової організації, долучились до продуктової допомоги, закупівлі засобів захисту для бійців Збройних сил, територіальної оборони, прийому внутрішньо переміщених осіб. Надавались профспілкові виплати, цільові благодійні допомоги постраждалим внаслідок збройної агресії Російської Федерації, також призваним на військову службу, пораненим бійцям, вимушеним переселенцям, потерпілим. Перераховуються кошти відповідно на потреби Збройних сил України. Виплачується матеріальна допомога. Ну, зокрема, обласною організацією профспілки Хмельниччини, це профспілки освіти, був організований безкоштовний ночліг та харчування в навчально-культурному центрі Федерації профспілок області Побужжя. Зокрема, за весь період з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні там знайшло свій притулок понад 6 тисяч відповідно переселенців тих чи іншій послідовності.
Сьогодні педагоги виборюють свої права не лише на освіту, а й на життя, а профспілка працівників освіти працює заради миру і розвитку захисту своїх членів профспілки, зміцненню зростанню освітянського профспілкового руху заради загального блага. Профспілка залишається на лінії боротьби з несправедливістю, представництво та захист трудових і соціальних прав та інтересів членів профспілки здійснювались в умовах воєнного стану і були продиктовані змінами в трудовому законодавстві, реформуванням систем освіти, її фінансовим забезпеченням, повноваженнями органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій. Фактично, з перших днів війни профспілка спільно з владою долучилася до вирішення щоденних проблем освітян та сприяння подоланню чи пом'якшенню відповідних наслідків. В тісній взаємодії з Міністерством освіти і науки галузева профспілка здійснювала постійний моніторинг за дотриманням визначених законодавством державних гарантій і прав працівників в установах та закладах освіти. У випадку виявлення порушень оперативно вживались заходи для їх усунення. Завдяки співпраці з Міністерством освіти, профільним комітетом Верховної Ради, народними депутатами України вдалося прийняти законодавчі акти, які забезпечили додаткові державні гарантії для працівників установ та закладів освіти в цих умовах, можливість здійснювати свої повноваження в дистанційному та змішаному режимі, оплати праці за рахунок за освітньої субвенції. Зокрема, за наполяганням галузевої профспілки прийнято зміни до Закону України про освіту, якими його доповнено статтею 57 прим. Щодо гарантій працівників закладів і установ освіти, наукових установ, в тому числі тим, які в умовах воєнного стану були вимушені змінити місце проживання, залишити робоче місце, забезпечення організації освітнього процесу в дистанційній формі або будь-якій іншій, що є найбільш безпечною для його учасників, збереження місця роботи, середнього заробітку та інших виплат, передбачених законом. Спільно з Міністерством освіти наша профспілка привертала увагу керівників закладів освіти на неприпустимість зменшення розміру доплат, надбавок, підвищень, які встановлені у фіксованих розмірах. Наголосила на необхідності дотримання норм галузевої угоди між Міністерством освіти і науки, профспілками працівників освіти та Всеукраїнським об'єднанням роботодавців на 2021-2025 роки щодо повної оплати часу простою в розмірі середньої заробітної плати. Встановлено можливість отримання педагогічними та науково-педагогічними працівниками в умовах воєнного стану відпустки повної тривалості.
Зокрема, в нашій області лише в декількох громадах невикористану частину щорічної відпустки замінено в зимовий період. Допомога на оздоровлення виплачена всім педагогічним працівникам. В переважній більшості в територіальних громадах практикувалося надання відпусток за власним бажанням. Це також одна з гарантій законодавства в цей період, хоча зрозуміло, що не завжди така ініціатива могла виходити від самого працівника. За інформацією відповідно членських організацій, загалом по області помітно зменшився відсоток виплати надбавок за престижність. Якщо раніше кількість громад, де надбавка за престижність становила більше за мінімум, була близько 90%, то зараз не більше 50%. Галузева профспілка наполягала і досягла мети щодо розширення переліку осіб, які не підлягають мобілізації. Зокрема, щодо працівників закладів і установ освіти, що значно полегшить керівникам навчальних закладів процес комплектації трудових колективів. Важливо відмітити, що випадків звільнення працівників, мобілізованих на військову службу, в області не зафіксовано. В переважній більшості навчальних закладів області за педагогічними працівниками, мобілізованими на військову службу, зберігається не лише місце роботи, а й середній заробіток. Тривала кропітка робота над нормами нового положення про атестацію педагогічних працівників. Вдалося домогтися чимало прогресивних норм, однією з яких є можливість присвоєння педагогічних працівникам освіти з освітніми рівнями бакалавра, молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста другого та першої кваліфікаційних категорій залежно від посади та типу закладу освіти. Положення про атестацію науково-педагогічних працівників затверджено наказом МОН від 9 вересня 2022 року. З початку вторгнення посилилась консультативна допомога нашим членам профспілки щодо їх прав та обов'язків у період воєнного стану. Найбільше звернень надходило з питань, які стосуються особливостей реалізації прав працівників в умовах воєнного стану, зокрема атестації педагогічних працівників, реорганізації установ, виплат відпускних, переведення педагогічних працівників тощо. Була надана правова допомога практично всім працівникам, які є членами нашої профспілки. Продовжувалась робота з укладення стипендіального забезпечення студентів та учнів закладів професійно-технічної освіти, недопущення зменшення чисельності стипендіатів, забезпечення належних житлових соціально-побутових умов, соціальної підтримки студентів та учнів з числа дітей-сиріт та дітей, які залишились без батьківського піклування.
Ще одне питання, на якому хотілося б зупинитись окремо, це невикористані залишки освітньої субвенції. Зокрема, обкомом щомісячно надсилається для використання в роботі територіальних організацій аналітичні матеріали щодо обсягів освітньої субвенції. І робиться порівняльний аналіз залишків та необхідності використання такої субвенції. Є, відповідно, в зв'язку з цим такі громади, де якраз завдяки активній позиції, в тому числі профспілки, це, наприклад, Миролюбненська громада, були, скажімо, відновлені ці виплати, і після обговорення, зокрема на колективних зборах, освітяни громад отримали по 30% за престижність за жовтень-листопад 2022 року. Також на цю проблему звернуто увагу Міністерство фінансів. Воно зазначило, що на рахунок місцевих бюджетів та бюджетних установ акумульовано 8,7 мільярдів гривень невикористаних залишків коштів освітньої субвенції. Основними причинами накопичення залишків освітньої субвенції є зменшення розмірів надбавки за престижність праці, скасування доплат необов'язкового характеру, запровадження простою з оплати праці у розмірі 2/3 посадового окладу, перенесення термінів виплати заробітної плати педагогічним працівникам, надання окремим педагогічним працівникам відпустки без збереження заробітної плати, неможливість здійснення видатків капітального характеру і таке інше. Мінфін наголошує, що в період, коли переважна більшість коштів державного бюджету насамперед спрямовується на захист територіальної цілісності, недоторканості нашої країни, залишки освітньої субвенції не мають накопичуватись, а повинні ефективно працювати на підтримку освіти та матеріальне забезпечення. Важливою є робота, зокрема, звернення нашої профспілки до Міністерства освіти, до Кабінету міністрів, пов'язано з виплатою освітянам, які є мобілізованими і виконують свій обов'язок по захисту територіальної цілісності. Зокрема, хочу звернути вашу увагу на розгляд листа в Міністерстві освіти, значить, щодо збереження середнього заробітку викладачу, призвану на військову службу за призовом під час мобілізації, який до мобілізації працював за сумісництвом згідно контракту.
19 липня 2022 року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих законів України щодо оптимізації трудових відносин, якими, зокрема, внесено зміни до частини 119 Кодексу законів про працю щодо припинення збереження середнього заробітку працівника, які призвані на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу і так далі, в період або прийнятим на військову службу за контрактом, шляхом укладення нового контракту і так далі. Тобто, фактично, цей заробіток був з цього часу відмінений, да? Збереження заробітку за основним місцем роботи чи за сумісництвом. Натомість, згідно з частиною 2 статті 39 Закону про військовий обов'язок та військову службу, громадяни України, призвані на строкову військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період або прийняті на військову службу за контрактом, користуються гарантіями, передбаченими частиною 3 статті 119 Кодексу законів про працю, а також частиною 1 статті 53 і статтею 57 Закону про освіту. Отже, на сьогодні, відповідно частини 2 статті 57 Закону про освіту, за педагогічними та науково-педагогічними працівниками на період проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період або військової служби за призовом з числа резервістів на особливий період зберігається відповідно попередній середній заробіток. Оскільки відповідно постанови Кабінету міністрів від 20.08.2014 року номер 459 питання Міністерства економіки, Мінекономіки є головним органом в системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері праці, зайнятості, трудових відносин, Міністерство освіти звернулося до Міністерства економіки з проханням висловити свою позицію правомірності нарахування та виплати середньої заробітку педагогічним та науково-педагогічним працівникам закладів освіти, призваним на військову службу під час мобілізації, які працювали за сумісництвом. Міністерство економіки повідомило відповідно листом від 16.05.2023 року, що станом на сьогодні за педагогічними та науково-педагогічними працівниками закладів освіти, які проходять військову службу під час мобілізації на особливий період, зберігається попередній середній заробіток як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Тобто, як бачите, саме для цієї категорії науково-педагогічних працівників ці виплати вдалося залишити.
Хочу ще раз звернути увагу якраз на положення статті 57 прим. Щодо державних гарантій в умовах воєнного стану. Це стаття 57 прим. Закону про освіту в умовах воєнного стану. Зокрема, здобувачам освіти, працівникам закладів освіти, наукових установ, які в умовах воєнного стану або надзвичайної ситуації в місцевостях, оголошених такими в порядку, були змушені змінити місце проживання, гарантується організація освітнього процесу в дистанційній формі або в будь-якій іншій формі, що є найбільш безпечною для його учасників. Збереження місця роботи, середнього заробітку, здійснення виплати стипендій та інших виплат, передбачених законом, місце проживання та забезпечення харчуванням в разі потреби. Забезпечення державних гарантій, визначених вище, створення безпечного освітнього середовища в умовах воєнного стану здійснюють органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, відповідні посадові особи, а також заклади освіти, наукові установи, громадські об'єднання та організації. В свою чергу, центральний орган виконавчої влади в сфері освіти, тобто міністерство, здійснює нормативно-правове забезпечення функціонування системи освіти, видає накази з питань створення безпечного освітнього середовища, організації здобуття освіти, освітянського процесу та інших питань в сфері освіти, не врегульованих законом в умовах воєнного стану. Строк дії таких наказів не може перевищувати строку особливого періоду. Такі накази не є регуляторними та підлягають державній реєстрації лише у разі, якщо стосуються прав та свобод, обов'язків громадян і юридичних осіб. Як бачимо, цією нормою 57 прим. 1 дійсно передбачено дуже важливі гарантії. І в першу чергу це той дистанційний режим, який ми всі з вами були змушені пройти. І надіємося, що вже, можливо, десь потихеньку з навчального року нового буде відновлений. Але якраз наявність оцих гарантій зумовлена, що передбачають забезпечення місця роботи, збереження місця роботи, забезпечення таких умов роботи, все ж таки дало можливість зберігати і заробітну плату, і місце роботи, і саму роботу в умовах військового стану, в умовах повної мобілізації. Крім того, хочу ще раз наголосити на ті державні гарантії, які якраз в тому числі опікується профспілка Щодо науково-педагогічних працівників, які визначені в статті 57 Закону про освіту, а це належні умови праці та медичне обслуговування, оплата підвищення кваліфікації, правовий, соціальний, професійний захист, диференціація посадових окладів відповідно до кваліфікаційних категорій, виплата педагогічним працівникам щорічної грошової винагороди в розмірі до одного посадового окладу, виплата працівникам допомоги на оздоровлення, надання пільгових кредитів на будівництво житла, пенсія за вислугу років, інші гарантії, визначені законом. Ну і безпосередньо передбачено законодавством також спеціальні гарантії, зокрема в разі захворювання, а також педагогічним працівникам, які працюють у сільській місцевості, і, зокрема, їх права, в тому числі на забезпечення земельними ділянками, забезпечення безоплатного користування житлово-комунальними послугами і інше. Підсумовуючи, маю відзначити, що профспілки в даному випадку через колективні угоди, через відповідні механізми, які передбачені і законом про профспілку, і Кодексом закону про працю, все ж таки стоять на сьогодні на варті трудових прав працівників. Це стосується безпосередньо права на працю, а також на організацію праці, оскільки саме через відповідно діалог і узгоджену позицію як профспілки, так і роботодавця забезпечується відповідно прийняття правил внутрішнього трудового розпорядку і в тому числі особливостей такої роботи в умовах воєнного стану. Саме завдяки якраз узгодженій позиції і адміністрації, і профспілки забезпечуються положення, пов'язані з дистанційним режимом роботи, а також з іншими формами, які забезпечують збереження робочого місця та відповідно оплату праці. Крім того, ми, звичайно, сьогодні будемо більш детально розбирати питання, пов'язані з захистом в умовах трудових прав працівників в умовах військового стану, але хочу відзначити, що в цих умовах права працівників дещо обмежені. Зокрема, коли ми говоримо про право на працю, то дача згоду на звільнення фактично в умовах військового часу стосується лише виборних членів профспілкових органів. Але разом з тим, виходячи з того, що адміністрація якраз здійснює консультації з профспілками, і в цих умовах вдається відшукати і ті робочі місця, які мали би бути запропоновані працівникам, які змушені переводитись або надаватись та робота, яка не відповідає, можливо, трудовому договору, і йдеться про зміну істотних умов праці, але принаймні із збереженням робочого місця. В даному випадку роль профспілок в цій частині також особливо важлива і в частині матеріальної підтримки, тому що в цих умовах, коли йде мобілізація, то багато членів профспілки, які були мобілізовані, отримали відповідну допомогу на своє забезпечення також і від профспілкових організацій. В більшості якраз в таких випадках профспілка намагається максимально надати відповідну матеріальну допомогу. Також така допомога, звичайно, стосується тих осіб, які відповідно в цих умовах потрапили в скрутне матеріальне становище, або, наприклад, тим же внутрішньо переміщеним особам. Але виходячи з того, що профспілка діє як громадська організація, яка забезпечує захист прав саме членів цієї первинної організації, тобто членів цього колективу, де створена і діє первинна профспілкова організація. Тому тут дуже важливим є якраз і дотримання цільового використання коштів, і допомога особам внутрішньо переміщеним, в тому числі, які цього потребують. Тому тут робота ведеться переважно через збір відповідних благодійних внесків членами профспілки і перерахування таких благодійних внесків або коштів профспілки на благодійні організації, які якраз вже й проводять безпосередню роботу щодо надання тої чи іншої правової допомоги. В межах цієї першої частини я буду завершувати, а наступна наша частина якраз буде стосуватися безпосередньо тих особливостей правового регулювання трудових відносин і захисту саме трудових прав працівників в умовах військового стану.